І показувати буду вам святої святих.
Офісу він ну, належить компанії, це зам керівника Служби безпеки. Тому якщо у вас будуть страхові події і на документах будуть зроблені фальшиві документи, підробки і так далі, все знайдемо. Теж брали, напевно, по красоті, не по розуму. На роботі, які закривають акти і виплачують комісію на StarLife, а StarLife, відповідно, вже вам. Тобто це люди, які в кінці місяця швидко роблять. Так, там далі ще є корпоративний департамент, але я вас не поведу туди. Клас! Вінницькі ласощі.
Нашого дружнього колективу.
Дякую. Вінницькі.
Бо є картина нашої вінницької художниці, і тут всі такі важливі споруди нашої Вінниці, написано Вінниця, тому для вашого офісу дякую на пам'ять. Дуже вам вас любимо і будемо далі продавати.